Горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає. Розкажи, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, як над самісінькою водою верба похилилась.
Гріє вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноко гніздечко гойдає, а де ж дівся соловейко, не питай, не знає.
Втомилася не спочивать, пішла в снопи пошкандибала, Івана сина годувать. Воно сповите, як кричало в холодочку за снопом, розповела, нагодувала, попестила й ніби сном. Над сином тихо задрімала, і сниться й той син Іван, і вродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий, на вільній пачиться, бо сам уже не панський, а на волі, та на своїм веселім полі свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулась небога, проснулася, нема нікого, нічого, ні, нічого.
Поля на долину, е, над водою гне вербою червону калину, на калині одиноке гніздечко гойдає, а де ж дівся соловейко, не питай, не знає.
На чорну землю сону розбудила, уквічала її рясним барвінком укрила. І на полі жайворонок е, соловейко в гаю землю, убрану весною, вранці зустрічають.
Сонце хмаронька пливе, червоне поле розцвітає, і сонце спатоньки зове, у синє море покриває рожевою пилиною, мов мати дитину. Все.
Сталось ясне сонце з чорною землею. Виступає круглий місяць з сестрою зорею. І темний гайок зелененький, і місяць зорею.
Що над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Е, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька стає. Е, донька вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. А поклала мати біля хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
І рутою, і рястом квічає весна землю, мов дівчину в зеленому гаю, і сонечко, і сонечко серед неба все похилилось стало, мов, мов жених той молодою землю оглядало.
Сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі під, підійма.